Теплові мережі Харкова готові до опалювального сезону, але що стосується лімітів по НАК «Нафтогазу», то ми будемо радитись і отримувати ліміти. І коли буде і погодні умови, і ліміти, і відповідні дозволи, то так ми будемо розпочинати опалювальний сезон.
1 листопада чи відповідні погодні умови? Чого чекає влада, аби включити опалення? Росія б'є по енергетиці. Що пропонує мер Харкова? Операція Сил оборони в Куп'янську. Мапа не змінюється, але бої вже в центрі. Про терор ворога та події на фронті на Харківщині і не тільки, далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, діліться думками в коментарях і підписуйтеся на наш канал. Протягом тижня на Харківщині зберігалася висока активність російських окупантів. Кількість боїв на півночі області, згідно з даними Генштабу ЗСУ, дещо зменшилася порівняно з минулим тижнем. Але все одно трималася на рівні від десятка до двох на добу. Успіхи ворога на південно-слобожанському напрямку осінтери проєкту Deep State не фіксували. Проте повідомили, що росіяни мали незначне просування в районі села Піщане на Куп'янському напрямку. Вигляд на мапі окупованих і сірих зон у самому Куп'янську радикально не змінюється з вересня. Генштаб заявив, що в місті та його околицях тривають протидиверсійні заходи. Оборонці виявляють ворожі піхотні групи, блокують їх просування та знищують. Водночас оглядач інформаційного спротиву Костянтин Машовець заявив, що вперті бої йдуть уже в центральній частині Куп'янська. Відбуваються перестрілки між піхотними групами. За оцінкою оглядача, ЗСУ намертво контролює лише південну частину міста. Представники влади коментують події в Куп'янську не менш обережно, ніж військові. Уже кілька тижнів місто закрите для проведення евакуації цивільними, тобто туди не пускають волонтерів. У разі потреби на допомогу місцевим можуть прийти лише військові або силовики, які задіяні в контрдиверсійній операції.
Куп'янську громаду можна заїжджати. Ми, якщо не говоримо про місто Куп'янськ, є інші населені пункти Куп'янської громади, куди можна заїжджати і за потреби звідти людей вивозити. Є ще лівий берег, де так є ускладнення по логістиці, але тим не менше і поліція, і ДСНС може вивозити звідти людей, передавати далі волонтерам, волонтери вже вивозять на Харків.
Ключовою тактикою, яку Росія застосовує у війні проти України останніми тижнями, залишаються удари по енергетиці. Графіки аварійних відключень впевнено повернулися в життя Харкова та області. На цьому тижні обмеження почали вводити й для бізнесу. На запитання, що з харківським енергоостровом, влада пояснює, у місті при масових відключеннях працює те, що не працювало раніше, але убезпечити себе від обмежень, що вводить по всій країні Укренерго, неможливо.
Транспорт, Працював, крім цього, водопостачання, як ви бачите. Що стосується аварійних, підкреслю, аварійних відключень, то це НАК дав вказівку Харківобленерго, бо взагалі по Україні не вистачало напруги, і вони в аварійному порядку розробили графіки відключення.
Наскільки ми близькі до енергонезалежності від енергосистеми і взагалі чи це можливо?
Ні, є питання, яке можливо, яке неможливо. Я хочу, щоб всі розуміли. Все, що залежало від нас, як міської влади, щодо будівництва так званого енергоострова, ми робимо і продовжуємо робити. Дуже багато зроблено, і результати вони бачать всі.
Крім створення в Харкові власного енергоострова, мер міста на форумі, що відбувся наприкінці минулого тижня, озвучив пропозицію, що стосується порятунку енергетики країни в цілому.
Я пропоную сьогодні, щоб ми створили так званий фонд оперативного реагування на надзвичайну ситуацію. Бо ми чудово з вами розуміємо, що надзвичайні ситуації будуть, і нам необхідно створити такий фонд, в якому будуть резервні трансформатори для швидкого відновлення і енергетичних різних когенераційне устаткування. Бо ми мали, на жаль, випадки, коли цілеспрямовано в нове когенераційне обладнання влучали ракети, і потім ми віддавали, переобладнували все це. Тобто дуже важливо сьогодні створити такий фонд для миттєвого оперативного реагування.
До атак на електричну генерацію додалися більш активні, ніж у попередні періоди, спроби залишити країну без газовидобутку. На цьому тлі особливо дістається ключовим газовим регіонам.
Звичайно, що Полтавська і Харківська області для національної системи газовидобутку вони являються ключовими. Да, і будь-які удари по енергосистемі, вони є досить, скажімо так, ну, тобто мають досить тяжкі і важкі наслідки. Тому без ну, тобто деталей таких ретельних, однак, знову ж таки, наші працівники працюють над ліквідацією наслідків. Удари були, да, пошкодження є, ну, далі працюємо.
Якісь обмеження із постачанням газу цієї зими очікується чи там запаси є?
Дивіться, дуже важко прогнозувати і відповідати нам це питання, тому що ситуація може змінитися буквально там через хвилину. Ми робимо все можливе, по-перше, щоб тиск в газових, тобто мережах, перш за все, побутових споживачів був стабільним. Поки що так воно і є. Далі, ну, тобто, будемо дивитися.
Ворог не обмежився масованою атакою по об'єктах Нафтогазу на минулому тижні. У ніч на 16 жовтня по Полтавщині та Харківщині знов десятками летіли ракети і шахеди.
Попри російські атаки, Україна продовжує створювати запаси газу, відзначають аналітики. І станом на середину цієї осені газосховища навіть наповнені краще, ніж торік.
Навіть на піку, до речі, ми продовжували закачувати газ в сховищах. У нас зараз десь в сховищах 13 мільярдів кубометрів, це вище, ніж минулого року. Тут «Нафтогаз» дуже добре попрацював. Поточне керівництво «Нафтогазу», там вже провели конкурс, обрали людей, вони прийшли і побачили порожні сховища майже. Бо попереднє керівництво взяло і продавало газ, демонструючи чудові результати «Нафтогазу» фінансові, але газу не було. І от зараз це відновлення йде, досі закачка йде.
При цьому Фурса відзначає, удари РФ по українському газовидобутку ймовірно призведуть до того, що цієї зими Україна буде більш залежною від імпорту.
А це нас ставить перед питанням популізм або ні. Коли ми зараз стримуємо ціни на газ, ми не допомагаємо вирішити проблему дефіциту.
Ворог б'є по газовидобутку. Постає питання імпорту, а держава намагається не підвищувати тарифи для населення. При таких вихідних даних, очевидно, має постати питання економії. Минулого року в цьому радикально допомогла погода. Тепла осінь і м'яка зима зіграли на боці України. Проте цьогоріч заморозки в першій половині жовтня уже ставлять під питання план зберегти газ і гроші. Чи є затримка початку опалювального сезону спробою економити? Прямим текстом представники влади про це не говорять. Офіційна версія – до підключення все готове, але повсюдний старт опалення ще не на часі.
Плюс 8 середньодобова впродовж 3 діб. Це загальні правила для включення опалення. Звичайно, в пріоритеті це соцінфраструктура, дитячі садочки, школи, лікарні. Тобто ми їх виводимо за рамки, да, за дужки. І далі щодо побутових споживачів ми орієнтуємося, як і минулого року, на 1 листопада.
Саме ця дата, 1 листопада, стала приводом писати розлогі спростування одразу для двох українських міністерств. Дата виринула в постанові Кабінету міністрів. Низка ЗМІ та телеграм-каналів трактували текст документа як рішення скоротити терміни опалювального сезону на місяць, а саме до періоду з 1 листопада по 31 березня. У Міненерго заявили, постанова не має жодного стосунку до фактичного запуску опалення в будинках. Сезон розпочнеться планово, з урахуванням середньодобової температури. У Мінрегіоні наполягали на тому самому. У Харкові 17 жовтня мерія повідомила, почали підключати пологові будинки за заявками. Зігрілися батареї в деяких лікарнях, а в підземних школах температуру забезпечували за допомогою систем вентиляції та кондиціонування. Проте питання, коли ж стануть теплими батареї в будинках, лишилися чи не найпопулярнішими в місцевих соцмережах. І відповідь влади на нього поки що не містила конкретики.
Але до початку листопада не слід розраховувати на зажим.
Вам вже холодно чи що?
Декому холодно, нам про це пишуть.
Тримайтеся.
За графіком попереднього прогнозу погоди, який складає Укргідрометцентр, уже починаючи з понеділка 20 жовтня, більше не доводиться розраховувати на середньодобові температури вище за плюс 8. Тож уже днями буде зрозуміло, чи триматиметься доведеться до відповідних погодних умов, чи все ж таки до завітного 1 листопада. Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайки, шерте відео, діліться своїми думками в коментарях, слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!